Вітаю! Сьогодні ми розв'яжемо задачу з теми відстань від прямої до площини. Як і завжди, відстань шукаємо за перпендикуляром. Питання в тому, куди його провести і як потім знайти. В задачі сказано, що в нас є куб і в нього є ребро, вони нам відомі. Також сказано, що є середня лінія трикутника F G H, і, власне, F G буде паралельна вона. Давайте її позначимо. Спочатку позначимо середини відповідних реб, а потім позначимо, відповідно, пряму, яка буде проходити і містити цю середню лінію. Вона ж, в свою чергу, має бути паралельною до H F або F H. Також вказано, що точка К буде серединою ребра B C. Старайтеся, коли робите рисунок, розміщувати його таким чином, щоб не було збігів, так як в мене, тому що може здаватися, що точка К знаходиться як на відрізкові C B, так і на відрізкові А Е. Тому в таких випадках рисунок слід іще додатково провертати, щоб нічого не накладалося. Власне, через ці три точки, що ми позначили, G, I і К, потрібно провести площину. Давайте провернемо так, щоб нам було гарно видно, де вона проходитиме. Власне, ніби як і все, що потрібно, позначили, але ж потрібно все-таки знайти відстань від певної прямої. Давайте її позначимо. Це пряма H D до нашої площини. Щоб точно вияснити, який відрізок буде шуканою відстанню, нам потрібно із нашої прямої H D опустити на площину перпендикуляр. Ми з вами не звикли бачити куб саме в такому положенні, але якщо взяти точку H та нашу площину і провести перпендикуляр, то ми можемо помітити, що він, власне, буде знаходитися в тій же площині, що і певний квадрат, на який ми зараз дивимося. Саме тому наша задача перетвориться на знайти відстань між двома паралельними прямими, які знаходяться в одній площині. Власне, це буде перпендикуляр, який між ними знаходиться, і таких перпендикулярів може бути багато. Наприклад, ми зможемо із будь-якої іншої точки, чи то G, чи то К, опустити теж перпендикуляр на пряму, яка містить діагональ цього квадрата, і теж знайти, чому б ні. З чого ж почати писати розв'язання.
Ну, перед тим як почати, слід розібратися, що ми шукатимемо. По суті, той відрізок, який ми шукаємо, буде дорівнювати половині висоти трикутника F G H, тому слід почати із того, що ми знайдемо діагональ нашого квадрата, на який ми дивимося. Це може бути відрізок H F або, відповідно, відрізок E G. Діагональ квадрата в корінь з двох разів більша за його сторону. Якщо сторона квадрата дорівнює А, то це буде А коренів із двох. Висота ж трикутника, яку ми бачимо, он помаранчевого кольору, це, відповідно, відрізок G N, дорівнює половині діагоналі. Але оскільки у нас є середня лінія, то вона ділить не тільки навпіл сторони, між якими вона проведена, а ще і висоту. А отже, відрізок G M та відрізок M N будуть між собою рівними і будуть дорівнювати половинці відрізка G N. Але оскільки відрізок M N теж перпендикулярний до обох паралельних прямих, як і відрізок L B, по суті вони обидва є перпендикулярами, вони паралельні між собою, вони утворюють ці, е, прямокутник L M N H. І це будуть протилежні сторони цього прямокутника. Варіантів сказати, що вони між собою рівні, є багато. А тому відрізок H L теж буде дорівнювати А коренів з двох, що ділиться на чотири одиниці. Таким чином, ми вже з вами маємо відповідь, і задача у нас вже завершена. Проте, коли ви розв'язуєте такого роду задачі, вам потрібно буде дуже багато писати тексту про те, як ви міркуєте. Я собі дозволяю на даний момент це не прописувати, оскільки я це проговорюю. Як ви робите біля дошки, ви можете теж так робити. Але в зошиті слід вказувати, чому ви шукаєте саме цей відрізок, на основі яких правил ви так міркуєте. Тому ваше розв'язання має бути дещо повнішим, ніж те, яке ви бачите зараз на екрані. А на цьому все, і до зустрічі наступного разу.